Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа». Автор Генріх Белль. Розповідь ведеться від імені німецького солдата Другої світової війни, який фізично і духовно скалічений війною. Його ім'я автор не згадує. Це узагальнений образ, типовий представник воєнного покоління. Події відбуваються протягом одного дня. Зупинилася машина. Голос скомандував, щоб тих, хто ще живий, несли до зали малювання. З боків були пофарбовані стіни, на дверях таблички 6А, 6Б, між ними знімки і скульптури. Далі колона, скульптура і знову знімки. А на маленькому майданчику, де зробили зупинку, був портрет Фрідріха. Далі героя пронесли між арійськими фізіономіями і дісталися до наступного майданчику, де був пам'ятник воїну. Його несли швидко, але у героя промайнула думка, що десь він це вже бачив. Напевно, це пов'язано з поганим самопочуттям. Далі в коридорі стояли три бюста імператорів, і в кінці коридору над входом до зали малювання висіла маска Зевса, і знову таблички на дверях, картина Ніцше. Герой передбачив, що має з'явитися далі, і дійсно, там він побачив карту Того. Його внесли до зали малювання, переобладнану в хірургію, і дали сигарету. Герой втішав себе тим, що все побачене ним може бути у будь-якій гімназії. Болю він не відчував. У нього з'явилися думки, що він у тій гімназії, яку закінчив лише 3 місяці тому. Але як він міг опинитися саме тут? Вона ж так далеко. Герой нічого не відчував. Він двічі запитав, де вони знаходяться, і був свідком того, як мертвих солдатів відділяють від живих, розміщуючи десь у підвалах школи. Підвал школи перетворили на морг. Закривши очі, він знову побачив усю низку предметів і закричав. Йому знову дали сигарету і сказали, що він у Бендорфі, а значить, вдома. І він міг би з упевненістю сказати, що саме в гімназії. Йому дали води, але небагато. Води було замало, місто горіло. Герой озирнувся і зрозумів, що він у залі малювання класичної гімназії. Але їх у місті було три. Але в якій же саме?
За вікном чулися залпи артилерії. Герой став продовжувати оглядати залу малювання. Почуття не підказувало йому, що він у рідній школі. Він став згадувати, як навчався малювати і як писав шрифти. Це було нудно, і у нього нічого не виходило. А зараз він лежить і не може поворухнути руками. Він не пам'ятає, як його поранили, і він знову закричав. Лікар і пожежник подивилися на нього, а потім вони взяли того, хто лежав поруч, і понесли за простирадло. Герой знову закрив очі і почав згадувати свої шкільні роки. Усе тут здавалося холодним і чужим. Санітари взяли носилки з героєм і понесли за дошку, за простирадло, де горіло світло. І він помітив ще один збіг, слід від хреста над дверима. Цей хрест висів на стіні, коли гімназія була школою святого Хоми. А з приходом до влади Гітлера хрест зняли, але слід від нього залишився. І скільки його не замальовували, слід все одно залишався. Біля операційного столу стояв лікар і пожежник, який сумно посміхався. Герой бачив своє зображення у лампі, а повернувши голову, він завмер. На списаній стороні дошки він побачив напис каліграфічним почерком: «Подорожній, коли ти прийдеш в Спа». Це був його почерк. Усе, що він бачив раніше, не могло бути доказом. А тепер він згадав, як кілька разів намагався написати цю фразу, і кожен раз йому не вдавалося. Не вистачало місця на дошці. Пожежник відступив від дошки, і тепер герой побачив увесь вислів. «Подорожній, коли ти прийдеш у Спарту, повідай там, що ти бачив. Тут ми всі полягли, бо так звелів нам закон». Це був рядок з епітафії давньогрецького поета Сімоніда Кеоського. Ці слова були вирізьблені на кам'яній надмогильній плиті, що греки спорудили біля Фермопіл, де в битві з персами загинули 300 спартанців на чолі з царем Леонідом, врятувавши життя еллінів. Вони мужньо виконали наказ батьківщини стояти до смерті. У цей момент йому зробили укол у стегно. Він спробував підвестись на лікті, але не зміг спертись на руки.
Оглянувши себе, він виявив, що його обох рук не було, не було й правої ноги. Він закричав і упав на спину, бо не мав на що спертися. Лікар і пожежник злякано подивилися на нього. Герой усвідомив втрату свого майбутнього, що його жертва на війні була безглуздою. Він ще раз хотів подивитися на дошку, але пожежник стояв так близько, що заступив її. І герой бачив лише втомлене обличчя. Але раптом герой упізнав у тому пожежнику шкільного сторожа Біргелера і тихо попросив молока. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.